Старовинні артефакти, що намагалися незаконно переправити за кордон, передали до національного заповідника «Хортиця» у Запоріжжі. 135 предметів від часів неоліту до доби козаччини свого часу виявили та вилучили прокурори і митники, а після відповідного рішення віддали науковцям. Які таємниці минулого приховують експонати та якої шкоди історії завдали чорні археологи? Дивіться далі.
Довжина цієї стріли 68 мм. Довжина черешка 23 мм.
Заміряти, ретельно оглянути та зазнімкувати кожен предмет – це лише частина того, що мають зробити працівники Національного заповідника «Хортиця», які досліджують нові експонати. Нині оглядають артефакти, котрі отримали від Офісу генпрокурора та Київської митниці. Свого часу їх намагалися незаконно вивезти за кордон.
Київська митниця передала 78 предметів, які є культурними цінностями. Їх громадяни намагалися незаконно переслати в міжнародних поштових відправленнях. Це громадяни з Київщини, Черкащини, Чернігівщини, а відправляли їх до країн Європи і до США.
Загалом до фондів заповідника передали 135 старовинних експонатів. У колекції предмети різних історичних періодів. Цей фрагмент кременевого серпа виготовлений за часів неоліту тисячі років тому.
Він зроблений з цільної кременевої пластини. І якщо подивитися, то дуже видно хорошо робочу кромку. Щоб цю кромку зробити, необхідно було дуже виважено, правильно робити удари і робити ці відчепи, щоб нічого не скололося, нічого не зламалося. І щоб зберігалася така ціла форма. От таких пластин могло бути в серпі там 3, 4, 5, тобто вони були як наборні.
Не менш цікаві й інші експонати. Тут десятки різних за формою, розміром та призначенням наконечників для стріл і списів, бронзові сокири, що датуються другим тисячоліттям до нашої ери, і частина залізного меча часів козаччини.
Так. Оце фрагмент леза меча або палаша. Датування його приблизно 16-17 століття. Він, скоріш за все, має західноєвропейське походження. І, на превеликий жаль, ми не знаємо, при яких обставинах його загубили. Тобто, частіше всього, такі мечі або губили під час бою, або могли вкласти в поховання.
Представлені у колекції вироби зі срібла.
Це предмети раннього середньовіччя черняхівської культури. Це пряжечки такі невеличкі і одна невеличка срібна намистинка.
Надалі артефакти реставруватимуть. Кожен з них має свою історію, але не всі здатні розповісти її світові, зазначають науковці. Адже невідомо, де і за яких обставин знайдена та чи інша річ. Також вони пошкоджені чорними археологами.
Використовуючи жорсткі інструменти, тобто напильники, наждачки, вони вже пошкодили поверхню, вона поцарапана, частина знищена. Потім використання різних кислот. Це також заборонено.
Тобто, чому проблема чорної археології? По-перше, чорні археологи позбавляють предмет контексту, як вже ми про це вже говорили, вони знищують його історію. По-друге, воно наносить шкоду самому предмету.
У київській митниці кажуть, останнім часом почастішали спроби незаконно переправити культурні цінності з України за кордон. За рік фахівці фіксують близько 200 таких випадків. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».